Слава Богу, присаджуйтесь, будь ласка, привітайте ближнього за різ... на... е, ну. <laughs> З Різдвом! Скажи, з Різдвом тебе. Братик, сестричка, алілуя. Ми, діт... Ми дітей не, не виводимо сьогодні. Сьогодні діти будуть чути цю різдвяну проповідь, і важливо сьогодні почути те, що Бог хоче сказати. Сьогодні в нас скорочена проповідь, тому що нас ще чекає мюзикл, нам ще, нас ще чекає щось особливе, і те, що народилося в нашій церкві, до речі. І пісні, і вірші, постанова, у нас свої продюсери, у нас є свої поети, і музиканти, алілуя, слава Господу, Ісус є Господь. До речі, хочу сказати, брати і сестри, що ви, можливо, не знаєте, вчора в дванадцять нуль нуль, знаєте, скільки в цьому залі було людей? сто двадцять людей було в цьому залі, дай славу Богу! Халелуя! Було дуже багато невіруючих, зал був набитий, люди не могли де сідати, стояли. дев'яносто чотири дитини, дев'яносто чотири дитини отримали і подарунки від Ісуса, і славили Ісуса. І з ними були невіруючі батьки, були родичі. Тут весь двір був в машинах заставлений. Щось незвичайне Господь приготував. І ми віримо, що від слави в славу будемо йти. І ще більше Господь буде додавати. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Слава Господу! В нас сьогодні одна задача, брати і сестри. Давайте будемо уважно, і діток будемо вчити зараз слухати Слово Боже. Послухай Слово Боже. Галатам четвертий розділ з четвертого вірша. Галатам четвертий розділ з четвертого вірша. До сьомого почитаємо. Як настало ж виповнення часу, скажи, виповнення часу. Ні, скажи міцніше так. Виповнення часу. Дивіться, Різдво – це виповнення часу. Виповнення часу. Христос не просто родився десь колись, незрозуміло де. Христос родився у виповнений час. Він не родився раніше, він не родився пізніше. Він родився у визначений час Богом, спеціальний час Бог приготував для того, щоб настав день Різдва. Марія зачала, велика радість прийшла, алілуя. І, і не, вона не тільки зачала, вона й родила. В ім'я Ісуса, алілуя.
Ви, ви знаєте, мені здається, що цей момент, коли мама виношує дитину, як ніби, ну, весь світ чекає, як ніби, ну, все, ну, там чоловік, там, якщо є старші вже братики, сестрички, вони чекають цю подію, ви розумієте? А, а це вся вселена чекала народження Спасителя. Всі чекали народження Спасителя, і він родився. І подивіться, що написано. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони. Що родився, скажи, що родився, алілуя. Та, нас, і, та став під законом, щоб викупити підзаконних. Це кого викупити? Нас. Ми були під законом. Для чого? Для чого? Ціль Різдва. Щоб усиновлення ми прийняли. Вау! Так ось для чого Різдво. Та він родився не для того, щоб він тільки був Сином Божим, а щоб ми, скажи, щоб я прийняв усиновлення. Так це все змінює. Ми дивимося на... О, де малятка ділася? <laughs> Верніть дитину. <laughs> Подивіться, а він потрібний там, да? Ну, ладно, нехай, нехай. Ну, просто мені, ну як це, саме головний персонаж. <laughs> Украли Ісуса. <laughs> Верніть. Його неможливо украсти, він народився. Алілуя! Він народився не, не двадцять п'ятого грудня, він народився дві тисячі років тому. Ну, ну, звісно, ну як же. Як проповідь без цього? Подивіться, ясля, печера. Ви бачите, тут кам'яна якась печера. Ну, я був в Єрусалимі, ой, вірніше, у Віфліємі також був. І був у тій печері, де за переданням родився Христос. То знаєте, якщо так трошки, ну, подумаєш, що це не шпалери, то похоже, вона теж кам'яна, і там камні такі, трошки темніші, тому що вони з часом потемніли. От, і, і там щось подібне було. Ну, солома точно була, тому що це хлів, це сарай. Він народився в сараї. І він був доступний для всіх людей. Пастухи бідні, вибачте, вонючі, могли прийти поклонитися йому. Всі селяни могли прийти поклонитися. І городські там приїжджали пізніше. <laughs> Но Ісус був доступний. Він народився і Він Син Божий. Скажи, Син Божий. І Він це зробив ради того, щоб ми стали дітьми Божими, щоб ми були діти Божі. Подивіться, Ісус, коли виріс, Він каже, там, Син Божий, і Він заявляв про це, да, що Він син. А Він, ну, Отець Небесний, по суті, Він відкрився як отець, як папа з народження сина. Поки, поки в мене нема сина, я не можу бути папою. Я стаю папою, коли в мене народиться дитина.
І Ісус, по суті, представив Бога Отця як папу. Він представив його нове ім'я, вірніше не ім'я, а новий титул, новий, оце як кажуть православні, іпостась. Він представив його як Отця. Його не знали як Отця. А тепер знаємо, тому що в нього народився син. І, по суті, син означає частина. По суті, це сама частина Бога прийшла в світ. Це сам Бог прийшов у світ. Тому написано перше Тимофія три шістнадцять, велике благочестя таємниця, Бог з'явився у тілі. Алілуя. Це, по суті, Бог, але це і Син Божий, це частина Бога. Так і ми діти Божі, і я син Божий. Скажи, я син, а хто доця, скажи, я доця Божа. Тобто, ти зараз сказав, що ти частина Бога, бо Бог тепер живе в мені. Алілуя. Бог живе в нас. Щоб усиновлення ми прийняли, усиновлення важливо прийняти. Він і родився від жони та став під законом, <clears throat> щоб викупити перше підзаконних, друге, щоб усиновлення ми прийняли. Викупити підзаконних і щоб ми усиновлення прийняли. Тепер прийняли чи не прийняли, це наше, це наше питання, це наша відповідальність. Ми можемо прийняти і сказати, я дитя Боже, алілуя. І деякі не приймають сьогодні синівство. І кажуть, ну я вірю в релігію, багато релігій, Бог є, я вірю в принципі Бога, в принципі не пройде. Потрібно прийняти не в принципі, потрібно прийняти серцем своїм, потрібно прийняти вірою, потрібно прийняти всім єством своїм, щоб кожна клітинка твого тіла, духа, душі свідкувала про те, що ти дитя Боже. Алілуя, я дитя Боже, я дитя Боже, я син Божий, у мене є папа, у мене є папа тепер. І далі читаємо, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли, я прийняв, да? Що ви сини, а що ви сини Божі, а що ви сини, що ви сини, Бог послав, скажи, Бог послав у моє серце Духа Сина Свого. Алілуя! Що викликає Авва Отче. Тому ти вже не раб, але хто? Син. Скажи, я син. Ну, доця теж, це те саме. Я син, я дитя. Тепер я дитя. Після Різдва не тільки Ісус дитям Божим став, а Він і зробив нашого Бога всемогутнього, грозного, недоступного, святого. Він зробив папою. Алілуя! До Різдва цього не було. Це все сталося в день Різдва. Чому для нас сьогодні? Це не просто свято, коли ми співаємо. День Різдва, день Різдва, день Різдва, настав там. Ти-ти-ти. Ні, ні, це не просто свято. Після народження Христа ми можемо народитися, як діти Божі. Скажи, як діти Божі. Ми могли його знати як всесильного Бога. Ми могли знати його як євреї. Як євреї його знають?
як Всевишнього. Вони не знають його як Месію. Вони знають його як Всевишнього. І вони кажуть, о Всевишній! І все. Вони навіть коли пишуть Бог, О пропускають, тому що Бог такий великий, що вони не можуть писати там слово Бог. Вони пишуть Б і Г. І посередині рисочку, тому що повне ім'я, ну як написати Бог, він, він великий, він недоступний. І через народження Ісуса, ось чому Ірод, чи Урод, чи Ірод, хотів убити Ісуса. Чому? Тому що ну, диявол ненавидив Ісуса. Диявол хотів все можливе зробити, щоб убити його. Тому що народився Син Божий, народився той, через якого мільйони, мільярди людей стануть дітьми Божими. А диявол цього не міг потерпіти, тому що він все можливе зробив для того, щоб роз'єднати людину з Богом, для того, щоб ця прірва була величезна, щоб ніколи людина не могла бути з'єднаною з Богом, а, з Богом. А більше того, через народження Христа ми народилися. І мало знати закон, і мало виконувати обряди. Тому що Никодим, хто такий Никодим? Почитайте третій розділ Івана. Він учитель юдейський, він виконував закон, він жив по закону. Прийшов до Ісуса, Ісус що йому каже? Неможливо не родитися, згори війти в Царство Боже. Неможливо що? Не родитися. Виконуй закон, хоч і трісне, вибач. Виконуй весь закон. Якщо ти не родишся, ти не війдеш в Царство Боже. Тому що тільки народження, скажи, тільки народження робить мене дитям Божим. Я ще раз кажу, братики і сестрички, почуйте зараз, якщо не народження, виконуй скільки хочеш, ти не дитя Боже і, і, і все, та нема шансів. Якщо ти не родився згори, якщо ти не родився від Нього, від Його Слова, якщо ти не, не родився від Ісуса, ти не можеш бути дитям Божим, ти не можеш війти в Царство Боже. Я Біблію читаю, і Отче наш знаю, і в церкву хожу, і десятину плачу. Плати скільки хочеш за спасіння, тільки можна війти в спасіння, в Царство Боже, народячись, народившись. Якщо я не народився, я не можу стати дитям Божим. Яка різниця, в яку церкву ходиш? Яка різниця, скільки ти виконуєш? Яка різниця, скільки в тебе десятина? Важливо, чи ти родився. Так я служу Богу з утра до вечора, а Бога це не цікавить. Бога не цікавить, скільки ти служиш. Бога цікавить одне. Ти дитя Його чи не дитя? Ти прийняв Ісуса вірою чи не прийняв? Якщо не прийняв, іди додому. Тобі нема, тобі нема, ну, нема жодного шансу війти в Царство Боже, бо єдиний шлях війти в Царство Боже – це не ходить в церкву. Єдиний шанс війти в Царство Боже – це прийняти Ісуса Христа як Господа.
Я не хочу, щоб в нашу церкву ходили люди, які просто ходять в церкву як в організацію. Ні. Тоді краще там до свідків Єгови або ще кудись. Є багато релігійних організацій. Ні, багато організацій, йдіть. Ну тут збираються ті люди, які народилися. Народилися, які стали дитям Божим, які стали синами і дочками. Тебе розбудив три години. І спитають, ти хто? Я член церкви, ну, Бога живого в Онуфріївці. Фу, спи далі. Ні. Розбуди дитя Боже в три години ночі. Скаже, ти хто? Він каже, я, я дитя Боже. А-а-а! Алілуя, ад трепеще. Диявол останні волоси вириває на голові. <laughs> Щось відбувається, тому що ти сказав, що ти дитя Боже. Диявол не боїться тим, що ти в церкву ходиш, ти його не здивуєш. Ну те, що ти встаєш вранці, дивишся в дзеркало і кажеш, я син, я доця Бога живого. Алілуя. До речі, обітниця звучить так. Вас будуть звати синами Бога живого. Не членами церкви, а синами Бога живого. Алілуя! І коли ми отримаємо це відкриття, коли ми отримуємо це відкриття, ми самі народжуємося, ми приймаємо уже, ми приймаємо усиновлення, як написано. А що ви сини, уже шостий вірш говорить, як по факту, то Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликає Авва, Отче, алілуя, Авва, Отче, папочка. Авва означає папулечка, папочка. Ніхто Бога не назве Авва, як тільки не Духом Святим. Алілуя! Я представляю вам сьогодні Бога Папу. Жодна релігія світу не представить його як папу. Багато представляють його як Бог Всемогутній. Багато представляють його як Бог Єгова, там Бог Єгова Іра. В нього багато імен насправді. В нього не один титул, в нього багато імен. Але жодна релігія, крім християнства, не як релігія, а як віра, як взаємовідносини з ним, представляє Бога як Авва, папочка. Я можу сьогодні прийти, дивлячись на Ісуса, який народився. А, Він народився, значить Він тепер папа. Якщо він, якщо тепер, і сам Бог каже, якщо ви приймаєте дитя, то ви стаєте ким? Дітьми. А пам'ятаєте, Ісус сказав, якщо ви приймете мене, то я буду у вас, а ви в мені. Тепер, коли ми приходимо до Отця Небесного, до Бога Всемогутнього, тепер, якщо Ісус живе в нас, а ми в ньому, то ми приходимо через Ісуса, ми стаємо Його дітьми. Ми, по суті, приходимо, можливо, як Сашу Федорова, бо Бог, Бог би і не знав, але і за те, що Ісус мені, а я в Ісусі, то я приходжу через Ісуса, один посередник Ісус, і я приходжу і кажу, папа, в ім'я Ісуса. Він каже, що, синок?
Він уже не бачить як самого Сашу, він бачить Ісуса, який в Саші, і Саша в Ісусі. Алілуя! Мені це дає дерзновіння сьогодні. Я приходжу до нього і кажу, папа! І він каже, що, синок? О, алілуя! Оце круто, оце клас. Якщо без цього нема сенсу ходити в церкву. Я вас умоляю, не ходіть в церкву. Я, я готовий знову і знову повторяти. Прийміть Ісуса. Прийміть Ісуса Христа. Прийміть Його як свого Спасителя. Прийміть Його як свого Господа. Прийміть Його як свого Папу. Прийми усиновлення. Прийми усиновлення. Тільки це може спасти тебе. А церква – це зібрання дітей Божих. Алілуя! Церква – це вже зібрання дітей Божих. Тобто, по суті, ми йдемо на вулицю і ми проповідуємо. Наша молодь йде в бар кожну п'ятницю, кожну суботу йде в Пікову і проповідує Євангеліє. І вони кажуть, вам треба спасіння, вам треба Ісус. По суті, вони різними формами це роблять, різними інструментами. Але суть послання таке, що вам треба Ісус. Приймеш Ісуса, будеш жити. Не приймеш. Тобто ми не запрошуємо людей в церкву, ми не кажемо, прийдіть до нас в церкву, тому що це дурілка, це обман. Церква не спасає, спасає Ісус. Скажи, спасає Ісус. Народився хто? Спаситель! Народився Спаситель. Не брешіть людям, говоріть людям правду. Не кажи, що прийдеш в церкву і твоє життя зміниться. Це брехня. Кажи, прийми Ісуса, і твоє життя зміниться. Ісус змінює життя. Скажи, Ісус змінює життя. Скажи ближньому, ти не забув, що Ісус змінює твоє життя? Яка відповідь? Якщо твій сусід сказав, що не Ісус, а церква, то поправ його, скажи, не церква, а Ісус. Алілуя. Церква – це зібрання віруючих в Ісуса. Слава Господу! Алілуя! Не був Бог Отцем, поки не відбулося народження Сина. Ми утверджуємо цю істину. Приймаємо цю істину. Алілуя. Тепер Він народився, тепер ми знаємо Бога Папу. Скажи, Бог Папа, Бог Папа. Як ви можете? Це кощунство. Бог і Єгова. А, бійтесь, а мій Бог Папа. <laughs> Я його синуля. Приємно познайомитися. Якщо для вас Бог і Єгова, вперед. Ну для мене Бог Папа. Це дратує релігії, релігійних людей. Якщо ви хочете роздратувати релігійних людей, скажіть, мій Бог Папа! І він послав в моє серце Духа Святого, яким я кличу Авва, Отче, Папочка.
Це найшвидше роздратує релігійних. А релігійним людям нема місця в нашій церкві, бо тут церква Бога Живого, тут сини й доці Бога Живого. Алілуя! Брати і сестри, цінуйте цим, дорожіть цим. І коли вас питають, в яку церкву ходиш, ти скажи, ой, ти не поняв, я не ходжу в церкву. Я належу, я дитя Боже, я син, я дочка Бога Живого. Це ви ходите в церкву, а ми не ходимо в церкву. Ми належимо церкву. Ми стоїмо, в церкву неможливо ходити. В церкву або ти належиш, або краще не ходи. Треба прийняти Ісуса, щоб ходити у церкву. В ім'я Ісуса Христа. Мені син е, каже менший, каже, папа, я в церкву піду. Я кажу, якщо ти не прийняв Ісуса, не йди. То й треба прийняти Ісуса. Знаєте, треба говорити правду дітям. Треба вчити дітей, щоб діти приймали. Ви знаєте, що в сім'ях віруючих не народжуються віруючі діти? В сім'ях віруючих не народжуються віруючі діти. Їм треба покаяння і їм треба прийняти Ісуса. Кожна дитина має пережити народження згори. Ми повинні сьогодні, і ми доносимо діткам різдвяну радість, що, дітки, ви можете прийняти Ісуса Христа. І прийнявши Ісуса, ви можете стати дітьми Божими. Хто прийняв Ісуса Христа як Господа Спасителя? Підніміть руку. Вау, скажи, я дитя Боже. Я син, я дочка Бога. Алілуя! Алілуя, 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 алілуя. І в Івана сімнадцять двадцять шість, Івана сімнадцять двадцять шість, я знаю, що з дітьми важко, але почуйте зараз, і ми зараз будемо закінчувати. Івана сімнадцять двадцять шість. Давайте з двадцять п'ятого. Отче праведний, хоча не пізнав тебе світ, та пізнав тебе я, і пізнали вони, що послав мене ти. Я ж ім'я твоє їм об'явив. Яке ім'я? А в двадцять п'ятому вірші підказка. Отче. Ніхто ніколи до Ісуса не називав його Отче. А тепер синок каже, Отче, папа, все змінюється. Ні, він і Єгова. Ні, папа. Знаєте, ви можете прийти до мого папи і казати, Іван Іванович. А я прийду і скажу, папа, привіт. І так, ха-ха. Це не для вас, Іван Іванович, а для мене папа. А знаєте чому? Бо я народився.
В сім'ї Івана Івановича. І я його син. Ви можете з ним дружити. Ви можете мати з ними класні відносини. Але ви ніколи не станете його дітьми, бо ви не родилися від нього. А я родився. І мій брат родився. І ми прийдемо до вашого Івана Івановича. Бог і Єгова. Бійтесь, то для вас. А для мене він папа. Якщо релігійна глупость вийде з голови, приймеш Ісуса, ти прийдеш до цього страшного великого Бога і Єгову і скажеш: папуля, я твоє дитя. І все зміниться. Знаєте, в чому різниця між земними батьками і, і духовними нашого Бога? Що ви вже ніколи не родитесь в сім'ї Івана Івановича, і він для вас ніколи не стане папою. Але у небесного Бога не так. Він не тільки родив сина, а він сказав, що всі, хто приймуть мого синочка, стануть моїми дітьми. Це і все. І тепер, якщо ти прийняв Ісуса, чому я задав це питання? Якщо ти прийняв Ісуса, то ти тепер синок і доця Бога. І тепер, коли в тебе зададуть питання, хто твій папа? О, краще з ним не зв'язуватися. Тому що в мене такий папа серйозний. Ну він і такий добрий. Він може і засудити, але він може і залюбити. Якщо засуде, то мало не покажеться. Якщо залюбе, то ти будеш купатися в Божій любові до кінця, до остатків своїх днів. Це мій небесний Отець. Алілуя! Я не знаю, як у вас, у мене все клекоче всередині. Я заново переживаю. Знаєте, це проповідь року. Ми, ми дві проповіді говорили про усиновлення, пам'ятаєте? І, і зараз я дякую Богу, що Бог дає благодать закінчувати це служіння. Я відчуваю помазання. Закінчувати останню неділю, останній раз ми проповідуємо в цьому році на тему усиновлення. Різдво, наше усиновлення, Різдво, моє усиновлення, Різдво, через Різдво Ісуса я став Сином Божим, я став доцею Божою, я став дитям Божим в ім'я Ісуса. Ми діти Божі, ми тепер не раби, нам нічого боятися, ми тепер не релігіозники, ми не фарисеї, ми не просто учителя закону. Ні, ми народ Божий, ми діти Божі, ми синульки Божі, ми доці Божі. У, галілуя! Дай славу Богу зараз, в ім'я Ісуса. Слава Господу! І останнє місце, останнє місце, яке я хотів зачитати. Ой-ой-ой-ой. Давайте два, давайте два і закінчимо. Я не буду більше <clears throat> розказувати, просто прочитаю місця. Римлянам вісім п'ятнадцять. Бо не взяли ви духа неволі знову на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього, через кого нього? Ісуса, кличемо Авва Отче. Цей сам дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Пам'ятаєте, Біблія говорить це. Я в це вірю. Мені цього достатньо. Алілуя. І останнє місце. Ні, передостаннє. Друге Коринтян шість вісімнадцять. Друге Коринтян шість вісімнадцять. Бог каже, і буду я вам за Отця, не за Єгову, не за Всевишнього. А він каже, я буду вам за папу. А ви за синів і дочок. Сестри, чуєте? Бо ви щось так не впевнено. Каже, доця, доця. Сини написано. Ні. А ви будете за синів і дочок. Говорить Господь. Хто? Вседержитель. Він, він, він підкреслює, що я залишаюсь Вседержителем. Не, не жартуйте зі мною. Нехай ніхто зі мною не шуте. Що якийсь тепер такий доступний, що можна прийти і фамільярничати. Ні, я залишаюсь Вседержителем. Я залишився Єговою. Він Бог Єгова. Він Бог Вседержитель. З ним жарти короткі. Але він каже, ви мені будете за синульків і доцюнчок. Це його вибір. Це не ми вибрали, це він вибрав. І насправді останнє місце, перше Івана, третій розділ з першого вірша. перше Івана, третій розділ з першого вірша. Подивіться, яку любов дав нам папа. Щоб ми були дітьми Божими. Ким? Дітьми. А я думав, членами церкви. А тут не написано членами церкви. Тут написано дітьми Божими. Не, не церковний устрій визначає дитя чи не дитя. Це тільки ти і Бог. Щоб ми були дітьми Божими і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, ми тепер Божі діти. Але ще не виявилося, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до нього, бо будемо бачити його, як він є. І кожен, хто має на нього надію оцю, очищає себе. Ось де святість аж. Ось де очищення. Через надію на нього.
Інший переклад говорить, чинить себе більш схожим на нього. А, через надію на усиновлення ми очищаємося і ми стаємо більше схожими на нього. Не релігійними правилами і порядками, а через надію. Так же само, як чистий. І він, ми стаємо схожі на нього. Як я схожий на мого фізичного, біологічного папу. Я коли працював на залізниці, я заходив на станцію, на якій ніколи не був. І мені мало хто казав там, що я на папу похожий. Но я заходив туди, і мені кажуть, о, Івана Івановича син. Я кажу, а ви звідки знаєте? Ну, в тебе повадки, як у нього, в тебе... Ти зайшов, як Іван Іванович. <laughs> Я думаю, Боже, де я Іван Іванович? Я ж ніби і не пов... Всі кажуть, що я на мамку похожий. Ну, повадки, поведі... Ну, все відображення вже. Це наслідок. Скажи, це наслідок. І це буде. І люди будуть в нас бачити. Ну, це не наші зусилля, це не релігійні правила нас роблять такими, а усиновлення. Давайте піднімемося зараз і просто подякуємо Господа за <clears throat> Різдво, за наше усиновлення. Боже наш.